Відчуваю, відчуваю, відчуваю. Тут 500 гривень не вистачає. Сеанс 5 тисяч коштує. А ну доклали. Ой. О, о. Так, сімка мечей. Угу. У мене для тебе дві новини. Перша, ти розлучишся. Але у мене немає чоловіка. Друга, ти одружишся, а потім розлучишся. Так. Шістка кубків. Тебе чекає спонтанна зустріч з подругами. А, а чому? Ну, твою подружку чоловік кинув, ну по-любому збирайте, щоб йому кістки обмить. О, трійка жезли. Тебе чекає гірке розчарування. Гірке. Ну, твої подружки зберуться, а тебе не покличуть. Передбачення в чеках і то правдивіше. Угу. Так, давайте гроші настеремо. Стійте, кажи. Стійте, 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 бачу, бачу, бачу. Ніхто вам нічого повертати не буде. Все, йдіть звідси. Тільки обережно в лісі навколо, там небезпечно. Це передбачення? Ні, це факт. І на жаль, це не шоу. Незважаючи на те, що сапери працюють щодня, на повне розмінування України потрібно близько 30 років. Натрапити на міну на деокупованих територіях чи в колишніх місцях бойових дій ви можете де завгодно в лісосмугах на узбіччях доріг. Та навіть на дитячих майданчиках пересувайтеся обережно, не залишайте дітей без дорослих наодинці. Якщо виявили підозрілий предмет, пам'ятайте про три простих правила: не чіпай, не підходь, телефонуй 101.